Добрий день! Ви на каналі Центру правової допомоги. Сьогодні з вами юрист Ірина Володимирівна. І в цьому відео ми поговоримо про зменшення аліментів. Аліменти – обов'язок утримання у визначених законом випадках одним членом сім'ї інших, які потребують цього. Виплачуються або за згодою, або в судовому порядку. Як правило, у більшості випадків діти залишаються з мамою, а обов'язок сплати аліментів покладається на батька. Але в житті ситуації бувають різні, і інколи батько не в змозі виплачувати аліменти в тому розмірі, який визначив суд. Хочу звернути вашу увагу на те, що якщо вас більш детально цікавить тема аліментів, то ми вже знімали відео на цю тему, де детально розглянули такі питання, чи можна не сплачувати аліменти під час дії воєнного стану та як визначається мінімальний розмір аліментів на дитину. Якщо вас цікавить ця тема, ви можете переглянути відео за посиланням вгорі. Одним із найпоширеніших запитань у сфері діяльності Державної виконавчої служби є питання щодо порядку зміни розміру аліментів як у сторону збільшення, так і з метою їх зменшення. Що ж впливає на визначення розміру аліментів? Порядок сплати та розмір аліментів визначається за домовленістю між батьками або за рішенням суду, якщо взаємної згоди досягти не вдалося. Суд призначає розмір аліментів в залежності від багатьох факторів, таких як стан здоров'я та матеріальне становище дитини, платника аліментів, наявність у платника аліментів інших дітей, непрацездатних чоловіка, дружини, батьків дітей, наявність рухомого та нерухомого майна, грошових коштів, наявність на праві власності володіння та або користування у платника аліментів майна та майнових прав, у тому числі рухомого та нерухомого майна, грошових коштів, виключних прав на результати інтелектуальної діяльності, кооперативних прав. Доведені стягувачем аліментів витрати платника аліментів, у тому числі на придбання нерухомого або рухомого майна, сума яких перевищує десятикратний розмір прожиткового мінімуму для працездатної особи, якщо платником аліментів не доведено джерело походження коштів, інші обставини, що мають істотне значення. Зауважимо, що мінімальний розмір аліментів на одну дитину не може бути меншим, ніж п'ятдесят відсотків прожиткового мінімуму для дитини відповідного віку. Якщо платник аліментів має достатній заробіток, то за рішенням суду встановлюється мінімальний рекомендований розмір аліментів на одну дитину в розмірі сто відсотків прожиткового мінімуму для дитини відповідного віку. Однак законодавство України також дає право батькам згодом змінити встановлений розмір аліментів в сторону його збільшення або зменшення у зв'язку з зміною матеріального становища, сімейного стану, стану здоров'я платника або одержувача аліментів, або за наявності інших життєвих ситуацій. Якщо аліменти були встановлені у добровільному порядку, то батькам необхідно внести відповідні зміни до нотаріально посвідченого договору.
Якщо ж взаємної згоди між батьками досягнуто з приводу зміни розміру аліментів або якщо виплата аліментів встановлена рішенням суду, то зміна їх розміру можлива тільки у судовому порядку. Що для цього необхідно? Платник або одержувач аліментів повинен подати до суду позовну заяву про збільшення або зменшення їх розміру, позову про стягнення аліментів, збільшення їх розміру, оплату додаткових витрат на дитину, стягнення неустойки за прострочення сплати аліментів, індексацію аліментів, зміну способу їх стягнення можуть пред'являтися до районних, районних у містах, міських та міськрайонних судів за зареєстрованим місцем проживання чи перебування відповідача або позивача. Зверніть увагу, позивачі у справах про стягнення аліментів, збільшення їх розміру, оплату додаткових витрат на дитину, стягнення неустойки за прострочення сплати аліментів, індексацію аліментів чи зміну способу їх стягнення, а також заявників у разі подання заяви щодо видачі судового наказу про стягнення аліментів звільняються від сплати судового збору. Важливо, позивач повинен довести у суді обставини, що обґрунтовують позовні вимоги. Тобто, обов'язково додати відповідні докази, наприклад, докази зміни матеріального стану, докази погіршення або поліпшення здоров'я, докази, що підтверджують зміну сімейного стану. Однак, зверніть увагу на те, що зміна сімейного стану позивача, а саме народження ще однієї дитини, не є безумовною підставою для зміни розміру аліментів. Позивач має довести факт погіршення свого майнового стану у зв'язку з народженням дитини від іншого шлюбу. Оскільки батьки не мають компенсовувати зменшення розміру аліментів за рахунок збільшення утримання однієї дитини порівняно з іншою. До Центру правової допомоги звернувся клієнт з метою надання правової допомоги шляхом подачі позову про зменшення розміру аліментів. Рішення суду з урахуванням уточнення позовних вимог, позов про зменшення розміру аліментів задоволено із однієї третьої до однієї четвертої частини з усіх видів заробітку доходу. Минулого разу ми розглядали питання прийняття додаткового строку на спадщину. Якщо ви його ще не бачили, переходьте за посиланням, знайомтесь, ставте лайки та звертайтеся, якщо потрібна допомога. Якщо ви потрапили в ситуацію, коли ваші права були обмежені незаконно або ж порушені, пишіть коментар або записуйтесь до нас на безкоштовну консультацію. На цьому все. Дякую за перегляд. Обов'язково поширюйте відео, тому що це допомагає людям знаходити нас та вирішувати свої проблеми. Ознайомтесь з практикою нашої компанії в посиланні під цим відео. А з вами була юрист Ірина Володимирівна. До зустрічі в новому відео.